Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні буде таке досить унікальне відео. Воно не для всіх, але я точно знаю, що за мною слідкують ті, хто має слідкувати, і мої відео знаходять тих, кого вони мають знайти, і хто потребує тої інформації, яку я даю. Я вже трішечки відкрив двері е, погляду на землю, іншого погляду, такого, як на, скажімо, на неї мало, мало хто е, взагалі дивиться і звертає е, увагу на неї саме з певного ракурсу. Я вже говорив про зміну е, частот землі і про те, що це безпосередньо стосується і землеробства. Я сьогодні трішки ще відчиню двері для тих, кому це потрібно і хто може це зрозуміти. Значить, погляд на землеробство через призму квантової фізики. Ну, ви чули, по крайній мірі, про те, що все, що існує в матеріальному світі, все це з точки зору квантової фізики, це енергія, все, все характеризується енергіями, частотами, вібраціями. Оскільки земля, ґрунт, рослина, тварина, людина і зв'язки між ними частина цього матеріального світу, то безпосередньо і землеробство в квантовому е, світі має своє відображення. Що я маю на увазі? Я зараз дуже просто розкажу про, наскільки це я можу зробити, про е, дуже складні речі. Але я е, знаю, що ті, кому потрібно зрозуміти, ті зрозуміють. Значить, дивіться, що е, на сьогоднішній день відбувається в е, землеробстві. Земля, рослина, тварина, тобто мається на увазі все те складу або всі ті елементи, з якими працюють, скажімо, на сьогоднішній день люди в землеробстві. Всі вони, з точки зору квантової фізики, вони енергія. І ця енергія, обов'язково вона, єдиний спосіб існування енергії – це рух, вона, скажімо, має взаємодіяти між собою, в тому числі Енергія, яка є в межах земної кулі, вона має взаємодіяти з енергіями Всесвіту, тобто з усім тим, що знаходиться поза нами, ну, скажімо, поза атмосферою Землі. Ви прекрасно це знаєте і на собі це, скажімо, не один раз це відчували. Наприклад, ті самі, скажімо, вплив місяця, на, ну, те, що найпростіше, да, який він викликає зміни, приливи, відливи величезних мас води, тобто величезну силу має. Так от, і ваше поле, чи ваші е, гектари, чи ваші тисячі гектарів, чи ваш город, він також зв'язаний з безпосередньо, е, скажімо, із Всесвітом. Це можна собі уявити, як, наприклад, от ваш смартфон чи ваш комп'ютер, да? От він, ви купили його, він у вас є вдома. Це одне, одна справа. Да? Тобто ця одиничка або ваш гаджет, да? Він от є у вас в руках, в ньому є там програмне забезпечення, якийсь об'єм пам'яті і так далі, він працює автономно. І зовсім інша справа, коли вам запропонували інтернет, і ви під'єдна, під'єднали оцей свій автономний приборчик, ви під'єднали до інтернету. Всі це знають, що таке зв'язок з інтернетом. Коли його є і коли його немає. Коли є інтернет, у вас відкриті очі, вуші, ви маєте величезний об'єм інформації, якого ви не мали, коли не було інтернету. І коли вам його чик урізали, ви не маєте доступу, ви остаєтеся на сьогоднішній день, вже так звикли, що буквально без рук, да, там, ви не знаєте, що робити. Скільки разів я, я скажімо, <laughs> звертав увагу аграрії, і носяться і постійно скільки разів заглядають на погоду. Так от уявіть собі, що ваше поле, ваша рослина, кожен мікроорганізм на вашому полі, грунт в цілому, тобто вся оця система, яка знаходиться у взаємодії, на сьогоднішній день, як правило, це автономний гаджет. Що це дає можливість? Це дає можливість людині впливати на всю цю систему, на розсуд людини. Тобто все це від'єднано від інтернету, але інтернету Всесвіту. Розумієте? Не розумієте? Ще такий приклад. В дикій природі, а вона не дика, вона дуже цивілізована і дуже високо розвинена. Просто е, її так спеціально назвали, щоб примітивною, е, скажімо, вона виглядала в очах більшості. Так от, в природі, де не зашкодила людина, Вся ця система сполучена з отим вселенським інтернетом. Яким чином це відображається на ній? Туди не дають ні добрив, ні з якого захисту, ніяких пестицидів, туди не втручаються. Ну, туди, куди ще не втрутилися. І що відбувається? Зверніть увагу. На сьогоднішній день цих фактів можна знайти купу завдяки інтернету, да? Що ефективність цієї системи, яка під'єднана до отого джерела інформації, вона значно ефективніша за поля, які людина вирощує на свій розсуд. Якщо по будь-яких показниках брати, да, там все відбувається таким чином, в тій же погоді, як і у вас. Там само, розумієте, де нетронутий степ, так як це було, наприклад, в Асканії Новій, вегетативна маса з гектара перевищувала будь-які, яку врожайність, там найвищу, кукурудзи чи, скажімо, якихось інших культур. Справа не в тому, що по біомасі перевищувало, тобто природа вирощувала досконаліше. Земля, мікроорганізми, рослини, зв'язки між ними в тих же кліматичних умовах. Що по харчовій цінності, продукти харчування, які виростають в тій природі, досконалій природі, вони на порядок або на декілька порядків кращі, корисніші для людини, ніж те, що людина вирощує на полі на свій розсуд, на тому полі, яке від'єднано від цього зв'язку. Скажу далі. Тобто все те, що на сьогоднішній день всі ті технології, які використовуються, вони якраз є не сучасними, а вони не відповідають дійсності. Давно вже не відповідають, а зараз особливо. Тому що ситуація кардинально змінилася, і ви бачите, яким чином на сьогоднішній день природа починає виправляти цю ситуацію через або посухи, тобто або випалює сонцем всю цю ситуацію, або змиває дощем. Але я зараз вам таку річ скажу, яку, я думаю, що більшість із вас почує її від мене вперше. Що цей зв'язок вашого поля чи ваших полів із Всесвітом, його можна відновити. Так як людина в основній своїй масі несвідомо, від'єднала поле від вселенського інтернету, точно так же його можна приєднати. Що це значить? Це значить, що поля можуть родити з мінімальною участю людини і значно ефективніше. Я про це говорив ще дванадцять років тому, не такими трошки словами, тому що просто люди були не готові до цього. Зараз я потрошку відкриваю ці двері, але тоді, коли інші були не готові, я, ЯРОС, ми цим займалися. Так от, будь-яке поле можна приєднати до того вселенського інтернету і отримати абсолютно інші умови. І на сьогоднішній день це уже реальна необхідність. Хто сяде в вагон чи не сяде в вагон і залишиться на пероні, це вибір на сьогоднішній день ще вибір є. Цей вибір почався з дві тисячі дванадцятого року. І від цього вибору залежить завтра вашого бізнесу на землеробстві. Знаю, що, е, скажімо, після сьогоднішніх моїх слів на цьому будуть хайпитися багато хто. Але е, при більш-менш досконалому там розгляді хайпу інших, там буде дуже легко виявити, хто є хто. Тому що на сьогоднішній день основна маса рішень, які сьогодні пропонуються в сільському господарстві, це, скажімо, ну, по такій аналогії, вистругана власноруч дерев'яна дощечка. А її намагатимуться презентувати як квантовий комп'ютер. Але це дуже легко буде проявити. Но цього хайпу буде багато. Звертайте на це увагу і пам'ятайте про те, що я тільки що сказав. Значить, зміни відбуваються об'єктивно. Частота змінюється, і зараз зміни в, і в, скажімо, соціальній, в політикумі, в економіці, вони будуть. Я вам зараз скажу, що буде далі. Якщо вам не віриться або не хочеться в це вірити, можете просто запам'ятати те, що я скажу, і звірятися з часом. Це найближче майбутнє. Найближче. Е, значить, е, правила в сільському господарстві будуть кардинально змінені. Кардинально. Е, будуть е, доведені нові правила обробітку ґрунту, е, дозволені технології, і технології, прийоми, продукти. І Скажімо, пріоритетом однозначно в землеробстві буде збереження довкілля. Тому хто до того часу не зміниться, він буде просто поставлений перед фактом. І потрібно буде або дуже швидко змінюватися, що буде, що буде практично неможливо, або просто-напросто уходити із е, бізнесу. От така ситуація. Здається, все сказав, що хотів сказати. Я відповідаю за те, що я сказав, і не відповідаю за те, що ви зрозуміли. Але, по крайній мірі, якщо я сказав, то в когось є шанс почути. Ще раз повторю, що є інструменти, як ваші поля приєднати до вселенського інтернету, ну, до природи, і зробити їх в рази ефективнішими при значно мінімальніших витратах. О, до речі, ще, да, я зараз прочитаю фразу, яку е, записав, що пріоритетом в сільському господарстві буде збереження довкілля. Саме такий підхід дасть можливість в рази наростити прибутковість землеробства і змінити розподіл прибутку. Поки все. Далі буде.